СтоВідсотковаРотація на радіо Барабан. Саме так, зараз на радіо Барабан від вінницького хард-рок метал гурту Sick Solution. До речі, гурт було засновано ще у 2016 році, а от над треком Dark Souls, який вперше з'явиться в нашому ефірі, музиканти почали працювати ще у 2019 році, і тільки в цьому, у 23-му, вони врешті його народили. І зробили вони то не самі. На допомогу покликали інді-поп виконавицю DAARINA.
Всім привіт! Ми гурт Sick Solution та спеціально для слухачів радіо Барабан сьогодні наша нова пісня спільно з виконавцею DAARINA, яка називається Dark Souls. Композиція була написана ще дуже багато років тому, вона зазнала багатьох змін в аранжуванні, і ось у 2023 році ми її нарешті спільно випустили. Вона розповідає про закоханих людей, але які знаходяться на грані пошуків підсвідомості, через що віддаляються одне від одного та намагаються розірвати ці стосунки. Хоча це далеко не так і завжди можна знайти вихід. І ось цей вихід потрібно слухачу знайти самому. Приємного прослуховування.
Отже, починаємо пошук цього виходу на радіо Барабан вже зараз. Sick Solution разом з DAARINA з треком Dark Souls вже у нашому ефірі і на сайті radiobaraban.com.ua. На радіо Барабан СтоВідсоткова ротація.